Доброго дня, мої брати, сестри, благословені Господом, хай Бог благословить вас, держить в руці своїй, направляє і дає нам розуміння того, наскільки Він великий і чудний. Бог не є причиною безладу, Бог є причиною той, хто, е, написано, Бог є Бог устройства і порядку. І сьогодні також в нашому житті Бог робить, щоб у кожного із нас був порядок і устройство. Тому що Колосянам один, шістнадцять, сімнадцять вірш каже так: «Бо то ним створено все на небі, на землі, видиме, невидиме, а він є перший від усього і все ним стоїть». Перший від усього, каже, і все ним стоїть. І створено не тільки на землі, але й на небі все створено. І нам, як людям віруючим, ми повинні розуміти, що у світі усюди бачать віруючі, вони бачать всюди Бога. І нам потрібно це бачити, як ніколи і нікому ми бачимо це, що Бог є творець всього. І Він те, що створив, Він тим захоплюється, і Він, він розуміється. І нам також себе ми потрібні прилагати до того і розуміти, що світ – це впорядкована е, частина Божого порядку, що Бог цей світ створив, і Він керується ним. І матеріальне, все, що матеріальне, Він заботиться за нами також. І я не думав, що Господа засмучують богослужіння, під час яких ми визначаємо наперед, які ми будемо гімни співати. Господь знає, що ми хочемо доброго, і Він також хоче доброго, щоб ми його прославляли, щоб ми його величали і щоб ми довірялись йому. Що Бог – це той творець, який Бог не є причиною безладу. І в нашому житті хай не буде також безлад. Ми також готуємо служіння, ми готуємо різні речі в нашому житті. Щоб щось було у нас, нам потрібно підготуватися. І я вам бажаю, щоб ви, що б ви не робили, щоб ви підготовлювалися і е, у вас не було причини щось відложити, а підготовитися і тоді приступати до діла. Бог – це той, який підготовлювався і підготовив свого сина для кожного із нас. І сьогодні ми маємо його в своєму серці. Хай Бог благословить. І наші серця також хай будуть готові для прийняття Божої волі. Амінь.